Ранку, хто зранку ходить в гості, той робить правильно. Особливо, якщо в гості приходять на ранок на Алтаві. Гості завітали до нашої студії. Точніше, довгоочікуваний бажаний гість. Бажаний гість, чудова людина, гарний хорограф, просто мега хорограф, троян Микола Дмитрович, керівник народного ансамблю Ярина при Полтавській державній академії. Доброго ранку! Доброго ранку! Доброго утро, всім вам. Дякуємо, що завітали до нас. Доброго. Приємно вам вас вітати Спасибо в нашій за студії. Розкажіть нам, будь ласка, детальніше про колектив, про свій про ярну. Де він створений, коли, де танцює? чи що танцює. Все-все-все нас цікавить. Поняв. Я в тому, що до Ярини я проработав 28 лет вертокультури Угу. Протанцював там 45 лет в Солидный термин. А в термін. общем сложности 61 рік я вже С 54 года, 7-летнім. моя сестра старшая, она тоже создавала этот коллектив саду после войны сразу. И то она меня туда, привела туда и сказала, он будет плясать. И вот до сих пор я пляшу. Вот так танец и тебе шоу ваше життя. Как бы не Если... выучено, все это відбулося, да? Да, дело в том, что не я не знал, что я буду руководить. Ну, плясал, плясал. Потом так случилось, что попал в армию год отслужил, угу. там два года отписал ансамбль песни «Пляски» в Ровенском районном СССР. Но до этого два с половиной года проработал на тепловозоремонтном заводе добросовестно с лесом электриком. После армии тоже пришел, два с половиной года отработал с в электриком. Потом мои руководители, Руденко Владимир Александрович, нет его покойный. И Ростовская Антон Николаевич директором был. Сказал, хватит, давай Приймайся за роботу. І то з го року я прийшов, зняв детським родителям, угу. потім репетитором дворецького теж дорожника, а потім вже мене оформив родителем народного ансамбля танця Світана, Полтавського. Тобто я за свою битвість три народних колектива создав. А, цікаво. А що в документах написано? Ви за освітою? Я за освіту п... педагог початку... почат, класів. Зрозуміло. Я до цього закінчив ще гаджетський культпросвіт. Закінчив ще культпросвіт. Ну, там у мене теж режисура. Так що... Ну. В яких конкурсах брала участь? Може, плануєте щось на найближчий час? Якщо взяти в общем, то стільки було конкурсів, що нам обидно і в, бур в бурсах. В Болгарии там золотую медаль получили мы. В общем, ну, сейчас можно это, это Значит, последнее время за Арарную академию, как вопрос затронул, я там проработал 13 лет уже в этом году, мы участвовали 4 раза в финале гала концерта Всеукраинского фестиваля Софиевские зори полили, по линии аграрных вузов. Такая так проводилась линия фестиваля. В якому стилі працює ваш колектив, в якому стилі колектив ви танцюєте? Uh -huh. В народному стилі ми працюємо. Основа нашого колективу составляє танці Полтавщини. Uh -huh. В основному ми Уварова когда з нею працював, Вона мені передала, сказала, я тебе прийду, повністю роботу. А так ребрутуарі і, і... і... латишські. І білоруський, і молдавський, і, і грузинський, і середньоазіатський. В общем, ну, основа основа танці Полтавщини. Зрозуміло. А, як до митця запитання? Що у вас надихає? Де ви берете натхнення? Для нових постановок? По початку моїй вдихновіті була моя жена моя. Так. Вона вообще... І коли там передача була, це було 28 лет тому, да, ваша Юсова. снимала нашу историю, жизнь нашу, все, как мы познакомились. Мы плясали вместе с ней. Все. Ну, плясали, потом пошли дети. Ну, танцевала, и танцевали. И так вот, и то. Ну, а так, поначалу, конечно, было тяжело. Молодой, все. То книги так выложишь, там, всякие. Раньше семинары были. То на семинары ездили, там, обменялись опытом, там, это все. Ну, а теперь... Уже уже возник, как созрелый, уже опыта набрался, и начинаешь уже сам думать. Uh -huh. <laughs> как ее сделать, как что. А що вважаєте своими наибольшими досягненнями? В особисто можете і в професійній сфері. В личной жизни. Рассказывайте, рассказывайте. Розказуйте, розказуйте. такие... <laughs> Значит, у меня що у меня в личной жизни? Семь внуків. Uh -huh. Такая пауза. И с них, да, все <свят> <и> них <свят> И с них шесть, до... шесть внучек <свят> и один внук. Две дочки, жена и правнучка. То есть получается десять девчонок и один единственный мальчик. Чудово. Тоже пошел по стопам деда. <свят> да, ну, он поначалу так, когда мы были на x factor три назад, <свят> и, и я. Оксаной. Ну, четыре дали поначалу. А потім уже було да. складніше. А потом, когда я пошел в лагерь уже, ну, там понятно. Ну, свои нюансы там. Да, в такому uh -huh. віці на 12-й попасть. Попали в 50. Але 4 так, це? 50 лучших попали, uh -huh. ну, а в лагере уже відсіли. І то там же мой коленев перед дебют його Марченко Оксана. І uh -huh, uh -huh. то вона спрашивает, Коля, а ты танцуешь? Ну, он с конфетом. Ты покажешь? Нет. когда закончили все это самое там такая есть комната так вот uh -huh. это и там x-фактор там спрашивает он стал девушка смотри и начал подсечку делать вот отец оксана марченко просила покажи там очень в дворец пионеру в барвинок uh -huh. молод uh -huh. вот в утром классе он искала бабушке бабушка дедушка всем пошел а я в 6 вот так а. Переплюнул, деда. Я в так. я в а там, ну, 7 лет, ну тогда, й год. Там вообще. Сейчас уже, хоть более-менее, родит хореграфия, сейчас посмотрим. Раньше я пошел, не мог ноги поставить. Он что-то походит, там такие же трюки делать за год, что прошел. Да где-то дед, так какой там. Это я работаю с ветеранами. У меня мальчики, девочки, есть, там такой коллектив. Скільки хлопчикам та Мальчиково-дівчачий. От 40 до 67 мої мальчики і дівчатки. Ну, я тебе чесно сказать, чесно, душу там відвожу, я тут. Вообще, молодцы. Вот со студентами. То носик там болить, то пальчик прищепнув, десь, то, то спинка болить, а я говорю. Ты 18 лет. Подойди, посмотри, как меня 65-летний пляшут. 8 пар. И они ходят, конечно, я... Вообще молодцы. Это... Класс. И что ты про это ну, Даже ск... Ну, сказал, если не ты, мы и не ходили сюда. Это те, что мы, я с ними плясал. Угу. Создавали еще... Давно знают этих людей? Да, угу. да. Тоже по 15-20 лет у них стажу. Угу. І то вони зараз ходять. Молодці. А що на вашу думку найголовніше у танці? Яка вона ця музика тіла? Головне в танці это народна музика. Это, я считаю, що есть бальни, есть балет. Ну от, ну от не знаю я. От, от імя, що музика, она создана з душі. І грає з душою, грає з серцем. Это я вважаю, для народников. Это здорово. А ви проводите зараз ну, такі заходи, на кшталт там звітних концертів, наприклад, тут бере теж участь зі своїми старшими хлопчиками і дівчатками. Ну, дело то, дело то, що у нас тут тільки полтора года, как создано. Ну, за это время мы вже нас уже пошли в ребенку. Uh -huh. Был такой пик в прошлом году. Делаем паспорта. Есть фестивали фольклорные ветерані. Uh -huh. За кордоном? Ми? Да, uh -huh. мы паспорта делаємо дел. Ді делаем запрос в Чехію. Uh -huh. Все, все. Даврилися ж ми живе з дорога, вони нам оплачують до Львова приїзд, у Львові заказимо туравтобус і їдемо в Прагу. Через три дні нам проходить ответ такой. Ми вам дуже вдячні на українській мові, що ви. Це саме. Але в нас фестиваль юношеський. А, а, молоді. Ча, ми дівчанку, а, а ми молоді. Це хлопчики і дівчат їдуть. А ми б написали: наші мальчики, дівчатки середньої вузроді 54 роки. Да? <суспільстві> Мальчиками, дівчатками. А <суспільстві> я би ексклюзивно вас запросила з колективом. Ну що це? Так вийшло, що. Але. Ми по юношам не пройшли. Тим не менше. даєте постійно якісь виступи, а є якісь ритуали перед виходом на сцену? Або прикмети, щось таке. У нас ритуал є. Який? Ми обнімаємося. Стоїмо все в круг. І, там, щоб не так не слишло, і вибиваємо все. Угу. Все ногами це все. Всю ногам. Раз, два, раз, два, три. Та-та-та-та. вперед, Ну, все одно. От я, я говорю, що один год. Вже пляшу і пересену виходять, а, а ті брати, йолки, та я ж уже ні. Все одно бюро. І всіх, всі, всі виходять, йолки, пата нас вже нас вже нормально. Все. Потом только вступив на сцену, шаг, в угу. приході забыл, ту тряску, що у тебе происходит. Так а у вашому життєвому графіку є такий пунктик вільний час? Чи немає? Він якось відрізняється якісно від іншої частини вашого життя. Крім танців, є ще якісь захоплення? Є. Ну, Як, є. Питаюся його создати, тому що Ми з сім'єю любителі їхати по гриби. Угу, угу. Это, ну, в ну это... можна починати? Ні, не, не, нема. Грибов нема. немає. Немає? Я не грибник, на, чесно. На Западі вже є, а нас немає. Грибов немає, да є ні, то сух. Ну, а так, щоб все в движенні, все. Отпуск, вот от дома все, то-то, угу. то-то, что ты делаешь. Не знаю, раньше, может, было и больше, время свободное, и, и, и мы в Болгарию ездили с семьей, отдыхали. Это дочка меньше, у вас, кстати, работала тут Тамара угу. моя. Она там еще на этот старом корпусе. Все они... Родственников много, то в Свердловск летали, то... Ну, а сейчас меня немножко... Ну, нічого нормально, наладиться, все буде. Але все тим не менше. Ми вважаємо, побільше таких моментів Бо, в, житті. в ті роки у нас було много строїл. Ми п'ять разів були в Болгарії, в Монголію їздили, по Север, Тумен Сургут обслуживали, там mm. строїли, Арханець Карпогори, в Середню Азію обслуживали Ашхабад, Ташкент. Це всю железну дорогу обслужили. То що зараз мої мальчі дівчатки пляшуть. А то ми там едем Поздним едем, опа, тот останавливается, звонит, сообщает, дальше дороги нету. Провалилось. Давай назад. О, шо, приїздили много. Мы с мої... СРСР объездили, так сейчас. До Иркутска и до Органецка. Вот это. В Прибалтике были, в Риге на 50-летия об образования СССР. По приглашению рынка зварта культуры дорожников. Там что здорово. Нас принимали, конечно. Мені здається, що ви надзвичайно мрійлива людина. Я не помиляюсь. Ой, міста вже, вже все. Міста моя була машину купити. І взагалі я хотіла запитати, а, чи збулися всі ваші мрії от, у професійному плані? Чи е, є якісь мрії, які ще не реалізовані, але ви прагнете реалізувати? Профес Професіонально я вважаю, що в такому 69-й год вже все. Це саме. А студент? Студенти. О, студенти, щас, Ох, студенты сейчас. таке питання. молодці. — студенти, молодці. Ну з ними я... легко чи важко? От якась є, з я работаю студентами. — Я зараз скажу, з кожним годом становиться цим тяжелее. Не знаю, причина яка, Ну, такі приходять, поки їх розкрутиш, поки їх разогреш, поки їх это поставиш. Это надо месяца три четыре не Да, та, а такое впечатление, не я в том им а они в том життя. Я же говорю, ну, ну, ну и хороший. Танцевал, танцевал. Сколько? Семь роков. А что не ходишь? Ну. Еще раз. Ну, то ну, не хочу. Так ты ж ходил. меня батьки водили. А. Вот, это, вот это батьки, ну ты ж ходил, ты ж писал, здорово. он пока... Пляс, нет, батьки. А, кажу, тут пришел, Розкованості, нікого контролю нету. Все, по по території не літаєш, да, по центру літаєш, батьків нету. А чи не піти мені на танці? Не піти. Не піти. Батьки не ведуть, сам не дідуть. Звісно, ні, треба, щоб батьки прибули, тогда, тогда яке діло. Треба з цим боротися. Взагалі, звичайно, кожна людина робить для себе вибір сама, але тим не менше. А, якось спонукати. Треба спонукати, до активних так. дій. Можливо, це все соцмережі ось ці. Треба все в міру, знаєте, щоб не втомлюватись занадто. Треба танцювати. А ви ще от щастя, ну, прийдеш і так, то не треба заканчуватися. Утром стоєш і полетів. політів. Та ти вчора говорив, що треба закінчувати ці роботи. В вже. Ну що, ну, 61 шеще але на, на таких людях тримається світ на небайдужих, правда, на так. завзятих, на працелюбних, на тих, хто любить свою роботу, і навіть не зважаючи на те, що втомився, і якась думка там, а чи не закинути так мені я... це все? Але зранку прокидаєшся зранку? і розумієш, що і все, без і все, цього і біж, ти не можеш і і біжав в академію, а то внука в дворі спині, а то домой, Потім по снігу на мальчикам, дівчикам на заняття. Дівчинки, я с тобой, ну пошли, а там став перший вопрос. Калюня, що там нового ти виучив? І начинай объяснять. За это. Оценить. Довольний, молодец. Я думаю, найголовніше в житті це мати справу, яку ти обожнюєш, так займатися. Звісно, звісно. Якщо, якщо ти любиш, якщо, якщо вона тебе до душі, конечно. И, и, не думает в пенсии, то есть, что надо бросать, потому что я первый, первая первый заявка, мне было 40 лет. У нас концерт был в АДЦ, я это объявил, все, заканчиваю, потому что уже 40 лет, а там смеяли, а, да, да, да. И после того еще 20 лет танцую. Я пожертвовал, и все. Так мне сказали, да. так, дело в том, что я где-то месяц, начинаю это ноги выкручивать. Это все, начинаю присядку, починаєш, тому що тяжологі, так, так бросить різки. І это все бросаю. Не кидай. Та я, Тим що... Ну, шо... Сказали до кінця життя. Я сказав, унесуть мене. Але про це ми не будемо. Про не це будем. ми не будемо, <рес> не будемо. А я Життя так. триває. Бажаємо да. вам побільше таких студентів з наснагою, щоб їх не батьки водили до вас, а самі приходили і очі горіли, бігли, танцювали. Спасибо вам большое. Всего наикращим ваш, вашим внукам, правнукам. Ну, моим студентам еще поблагодарить моим мальчикам и девочкам. Это если бы не они, я честно говорю, если бы мне они конечно, может, и, и студентов таких не было, но они вообще. Это не люди, это я не знаю. Сто процентов репетиция сто 100%, 100 явка. А я им студентов. Вот придите, хоть раз. Посмотрите. Не в том, что. При... Я сяду с вами и посмотрю, как люди... За 60 работает. урок у станка, розмінка, все это на повну а делал? я на фізкультурі бігав. Все, розмінка на этом кончена фізкультура. Спасибо вам большое за приглашення. І Дякую, вам мало. дякуємо, що прийшли. Дякую. Приємно, що ви не тільки знайшли ось ту пристрасть у своєму житті і справу свого життя улюблена, ще що вас підтримують ваші близькі і що вас наслідують. Ваші да. близькі і рідні це дуже добре. Я думаю, що це зігріває ваше серце. Конечно, Дякуємо yes, yes, yes. вам. Дякую, що завітали. <laughs> Шановні друзі, я нагадую, що у нас сьогодні в гостях був керівник народного ансамблю РНА при Полтавській державній гарній академії. Микола Троян.